Або ви працюєте з комп'ютерною мишкою, або будь-яка професія, де згиначі дуже активні, то дуже часто розвивається так називаємо карпальний синдром. Можна от використати цю насадочку. Працюємо тільки дуже обережно, бо м'яз поверхневий, внизу дуже багато дрібних кісточок. Можна ще зробити натягування м'язу і по натягнутому м'язу для того, щоб фасцію краще розпрацювати. Можна ще робити такий прямо ключик отак. Це дуже добре працює. Получається, ми нижню частину якби фіксуємо м'яз, верхню розтягуємо. І у нас, крім цих вібраційних технік, ще буде розпрацювання більш глибоке. Завжди спілкуйтесь з пацієнтом, тому що ваша задача не травмувати його, а відновити його роботу.